Всім величезний привіт! Звуть мене Марина Безугла. Вітаю вас у себе на каналі. Тут ми говоримо про компанію LiveGood, про статуси сьогодні і наразі статус Діамант. Для того, щоб досягти статус Діамант, вам потрібно бути мінімум платиною, звичайно ж таки. І що ж робити далі? Далі є два варіанти розвитку подій, але є одна головна умова, як для першого варіанту, так і для другого. І це команда, загалом численність, яка налічує дві тисячі п'ятсот активних партнерів. дві тисячі п'ятсот. Це головна умова. А далі є два варіанти розвитку подій. І так, перший. Перший. Ви в статусі платина. І ваші три партнери особистих повторили вас. Ось тут платина, тут стала платина і тут платина. Ваша команда дві тисячі п'ятсот чоловік, три платини. Вітаю, ви діамант. Варіант номер два. Варіант номер два. У вас немає лідерів, які вас повторили, не можуть вас повторити або ще не наздогнали вас. Але у вас є широка перша лінія. Широка перша лінія. Ось їх багато. Отак, отак, ось так, бачите? Тоді береться. Загальна кількість повинна бути дві тисячі п'ятсот, але з однієї лінії, з однієї, з одного дерева буде братися лише п'ятсот і не більше. Може бути менше, але точно не більше. Звідси п'ятсот, тут п'ятсот і, звичайно, тут. Тому в даному випадку завжди дуже круто будувати широку першу лінію. І якщо у вас тут буде, наприклад, тисяча людей, то візьметься виключно п'ятсот, а тут буде чотириста, триста, наприклад, сто, там, триста, знову чотириста, і візьметься не більше п'ятисот. І я вас вітаю, у вас немає ще платин, але ви вже можете стати діамантом. Наступне відео буде про дуже мега крутий статус. Зараз лише один партнер у LiveGood має такий статус, і це коронований діамант. Але про це в наступному відео.